Сьогодні ми в останній путь проводжаємо молодшого сержанта Куца Олексія Олександровича. З початку військової агресії зі сторони Російської Федерації він пішов в АТО, був молодшим командиром, командиром відділення. Потім він звільнився. З двадцять четвертого лютого він добровільцем прийшов до нашого Р Т Ц К та С П і був направлений в одну із бригад молодшим командиром. Поблизу населеного пункту Чайкіна не витримало в нього серце, і він помер.